Усім привіт, хлопці та дівки, жони й мужики. Третє місто низька у фігляшних фіглях занимать спортивна ситуація. Наші спортсмени були одіті у голубі маєчки, жовті шортики. Другі спортсмени були одіті доста май тепліше. На другому місці ситуація про двох цімборовів. Іде один цімбор, зустрічає його другий, каже: «Йой, що з тобою?» Тот: «Йой, йой, йой, що таке, що таке, кажи скоро». Він: «Йой, терористи захватили моє черево і требують пива». Ну і на первому місці я вам, дорогенькі мої, розкажу про три стадії, коли жона вже упивша. Оп'янення, бо женщину. Перша стадія то «Йой, яка я п'яненька». Друга стадія то «Ко п'яна, я п'яна». Третя стадія на запитання таксиста, куди їдемо, улупити його сумочку по чолові і повісти: «А твоє яке діло?» Ну що, дорогенькі мої, і зяся з вами я прощав. Ну, айбо на дерево не залізав.